Котята мої. Я сьогодні буду з вами сидіти на стрімі 8 годин чи з годинку. Так що будемо залітати, будемо вам качати сторінки там і все. Тільки це буде в телеграм-каналі, там, ну. Може, хтось і до вас добавить в контакти, там друзі, будете ви друзями. Там і все, все, все буде. І в цьому Ютубі я зроблю, щоб ви могли писати. Це буде, може, я зроблю прем'єру, може і ні, я не знаю. Давайте тоді так. Всі, хто буде дивитися цей Ютуб, кожен з вас підпишеться на мене, і я хочу набрати 15 мільйонів. Ось там, не знаю, скільки там захочу. Так що дивіться, я сьогодні ще зроблю ролик і опублікую його в своєму телеграм-каналі. І обов'язково потім викладу вам. Ну, будемо з вами там спілкуватися. Хочемо, можемо зараз з вами зайти туди і будемо там спілкуватися. Я вам гарантую. Зараз перейти на мій YouTube канал,
Ой.
Який я відкрив. Який в мене він є. YouTube канал. У мене їх дуже багато. Так, заходжу я переглянути свій канал. Ось, дивіться. Ось мій телеграм-канал. Тут, бачите, ось я прикріпив ссылку, ви заходите там і можете так. Посилання на месенджер. І все. І ось мої ролики ви бачите. Так що всім па-па! Заходимо зараз з вами тоді на телеграм-канал, спілкуємось. Будемо з вами питатися качати сторінки в Ютубі. Дивіться так. Я тоді роблю поки так. В Ютубі я поки не можу. Там в мене лімітка вже закінчилася. О! Щось то.
Привет, София.
О, Кристина. А я тут это ролик записываю, прикинь.